Весна, весна, повітря дзвін і світлий небокрай, очам блакить дарує він і голосів розмай.
Джентльмени, а де це наші дівчата? А справді, де вони? Мабуть, запізняються. Не може цього бути, всі одразу.
Як, як, джентльмени, невже ви забули? Сьогодні свято весни.
А, тоді зрозуміло. Що тобі зрозуміло? Як що там, наприклад, зачіска, сукня і таке інше.
А ось вони, наші дівчата. Дівчаточка любі, ви наші принцеси, красиві, тендітні, ну просто із п'єси. Вам дружно бажаємо гарного свята, здоров'я, удачі, усмішок багато. Танцюємо. Танцюємо.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, дивне радощів багате, золотих веснянок жменьку, може, з раю слоненя. Що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти. Ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти. Ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати, тож давай не відкладай, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти,
Ля-ля-ля, і всякі подарунки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, які даруєш ти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти. Ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, всякі ля-ля-ля-ля, які даруєш ти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, а я тобі дарунок, ля-ля-ля-ля-ля-ля, зроблю і не один, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я слухатися буду, я слухатися буду. Ой, скільки, аж цілих п'ять хвилин. Ля-ля-ля-ля-ля.
Ще раз? Ага. Так, а тепер хлопчики привітають дівчат листівочками. І сядуть на місця. Так, читайте, хто там у вас написано. І сідайте. Вставайте, дівчата.
Багато. Сьогодні хлопчиків вітаємо, всього найкращого бажаємо.
Хлопчики довели, що вони справжні лицарі і джентльмени, отже вони не будуть сердити на наш жартівливий сюрприз.
Ігор хлопець мужній, чемний, це дівчатам так приємно. На перервах не гасає, про тварин весь час читає.
Я Богданові сказала, що у нього слів замало. Він на мене подивився і страшенно розгубився.
А Сашко наш джентльмен. Вчора ніс мені портфель. В понеділок Віці, в п'ятницю Софійці.
Макс гарно рахує, швидко читає, басом говорить, в класі літає, очі великі, посмішка щира. І з цим новесеньким нам пощастило. Юра, це наш спорт, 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 а футбол як грає, начитаєш і читав, виразно читає.
Остап, мій сусід, математичний кіт. Списати в нього взяла, на дванадцять написала. А наш Юра молодець, він міркує як мудрець. Ми їм щастя не дамо, ми медаль заберемо. А Миколка, а Миколка на уроках, як на голках, а контрольна як прийде, він свій розум доведе. Мій сусід Максим мріє все про лімузин, щоб зібрати капітал, вчиться на відмінний бал. Мені Віталік обіцяв, що подарує пакунок, а тепер загрався сам і сказав, тобі не дам.
Дуже мудрий цей Данило, так багато знає, що за вчительку часом він розповідає.
А Міло наш артист всюди виступає, молодого кобзаря навіть він зіграє.
Так. Скажи, Христинка, що ми їм даруємо?
Хлопчики, ми вам даруємо пісню «Люблю цей світ».
Чекайте. Ну, так.
Люблю цей світ за те, що в ньому є діти. Люблю цей світ за те, що в ньому сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бо дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і завжди кожній радіти. Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ за те, що в ньому є ми. Люблю цей Любіть цей світ так само, і буде він любов'ю нашою цвісти. Подарує сонце нам ясне, подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті, подарує друзів родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і завжди кожній радіти. Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що маю і не маю. Люблю цей світ за те, що хочу любити. Люблю цей світ за те, що пісню співаю. Люблю цей світ, бо тільки так ми зможемо жити. Подарує сонце нам ясне, подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті, подарує друзів родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Подарує сонце, подарує небо, тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ, я люблю світ.
Можна я
А тепер вони відкритки там.
Привітайте наших хлопців. Вона покладе там на пару.
Марійка, Марійка, Марійка. Юрі, дай дерево. Скажи, Лариса Аркадівна, ми вітаємо тебе. О, Юрій, був.
Лариса Аркадівна, ми, ми вас вітаємо.
Дякую.
Слова скажи свої пісні.
Дя- Дякую, батьки. Так, я так розумію, мені подарували родинне дерево.
Він каже, Богдан не говорить. Дерево, так.
Ви мені, як мої рідні дітки. У нас велика родина. І хочу, щоб ми були дружні, щасливі, веселі, ніколи не хворіли. Вам сподобалось свято? Так, як дивились хлопчики, як посміхались дівчатка.
Так.
Молодці. Дуже дякую батькам, хто прийшов. Так, і наше родинне дерево, щоб поповнялося, правда? Щоб ніхто в нас не вибував, а тільки дякую, та, а тільки
Прибували.
Це каната від Вероніки чи від Юлі?
прибували. А тобі так це важливо? Ну, запитаєш, хто тобі привітаннячко писав.
Не знаю, де тут на паузу.
Дякую, що прийшли до нас. Далі ми повчимося трошки і е, прийдемо додому в половині дванадцятої.
Ні. Чи ні? Я не йде, вона виключає.
А ви